Міжбудинковий благоустрій. На прохання мешканців Вовчинецької комунальники облаштовують пішохідні доріжки. Поблизу житлового комплексу на Вовчинецькій 202-206 з'явилися нові торгівельні заклади. Тож люди вирішили скорочувати шлях, ідучи сквером. Відтак звернулися до міської влади облагородити доріжки і заодно упорядкувати сквер біля будинку.
Тут раніше, поки не було магазину, цих стежок не було. Відкрили магазин «Метро», і тоді люди знайшли коротшу дорогу собі, поробили багато стежок в нашому дворі. Ну і ми писали листа до пана Марцинківа, щоб він нам зробив доріжки. І ми дуже вдячні жителі цього будинку, що так гарно все робиться, така плідна робота.
Тут завдяки ініціативі депутата міської ради Романа Марцінківа було по-хорошому пролобійовано цей двір, продовжено роботу, адже тут неподалік ми зробили упорядкування скверу. Зараз ми продовжили саме упорядкування цього двора і доріжки, які з'єднують цей мікрорайон до церкви, відповідно до метро, до зупинки громадського транспорту. Тобто продовжуємо упорядкування наших дворів. Дуже добре, що роботи тривають, не зупиняються, за будь-якої погоди вони тривають і роботи робляться у всіх мікрорайонах нашого міста. Тому цей мікрорайон стає кращим. Буквально до 14 жовтня в цьому мікрорайоні відкриється великий дитячий майданчик, подібний, який ми відкрили на вулиці Довженка. Ну, цей район змінюється. Цей район завжди називався один з найгірших районів. Казали, що БАМ і Кишлак – це найгірші райони в Івано-Франківську. Ну, зараз як і БАМ, так і Кишлак упорядковується і робиться комфортним для проживання.
Окрім пішохідних доріжок, тут облаштують зону відпочинку і для мешканців сусідніх будинків. Невдовзі тут будуть лавочки.
Має бути 5 доріжок. Одна, друга, третя там, і сюди дві доріжки має бути. Тут 5 доріжок має бути, і туди площадка, і дорога на виїзд на вулицю Вовчинецьку.
Міжбудинковий благоустрій триває і на Молодіжній 32, 34 та Парковій 6. Тут укладають проїзд спеціальною, більш стійкою до ушкоджень бруківкою. Також комунальники облаштують тротуари та встановлять вуличні меблі.
У нас декілька таких дворів зараз робиться, що не тільки тротуари, а і сама дорога викладена в бруківці. Тобто ми десь маємо для себе порівняти, тому тут бруківка є спеціальна, яка витримує навантаження автомобілів. Цей двір Був одним з таких, який активно звертався до міської влади, щоб зробити тут ремонт. Перед виборами у мене була на тому майданчику зустріч з виборцями. Вони дуже сильно просили впорядкувати цей двір. Ну і ми зараз роботи здійснюємо. Тут достатньо велика кількість робіт, тому що тут чисельний такий район і достатньо велика площа тих робіт, яка тут виконується.
Облаштування міжбудинкових проїздів комунальники обіцяють завершити до кінця тижня.